День міста бродівчани відзначили і спортивними заходами. Так, у рамках святкування відбулися баскетбольний та волейбольний турніри, які приурочили ще й Дню фізичної культури і спорту. Більше про іншу спортивну сторону відзначення Дня рідного міста в сюжеті.
Броди – місто спорту і пропаганди здорового способу життя. У цьому спробували переконати усіх любителі активного відпочинку і провели День рідного міста у спортивному залі. Першими приклад альтернативного святкування показали волейболісти. До речі, цей вид спорту у Бродах один з найуспішніших, а наші команди на хорошому рахунку в області. Як підтвердження, видовищний волейбольний турнір серед жінок з нагоди Дня міста і Дня спорту. Чотири команди зустрілися у спортивному залі Бродівського педколеджу. Єдність, еталон, збірна майбутніх педагогів і гості міста, перспектива села Паликорови. Волейбольний турнір вийшов досить емоційним. За третє і четверте місця змагалися команди педколеджу та «Перспектива». В результаті з рахунком нуль два бронзу вибороли педагоги. А в поєдинку за чемпіонський титул вкотре на волейбольному полі зустрілися дві найкращі бродівські команди – «Єдність» та «Еталон». І знову напружена боротьба, цікава гра і безкомпромісна позиція обох команд. Але волейболістки «Єдності» таки виправдали сподівання своїх вболівальників і з рахунком нуль два стали переможцями турніру, приуроченого Дню міста Броди і Дню спорту. Призери та переможці змагань отримали кубки, медалі і грамоти за фінансової підтримки Бродівської міської ради.
За третє місце нагороджується команда педколеджу.
Також влада міста посприяла у належному нагородженні учасників баскетбольного турніру, який проходив цього ж дня на стадіоні «Ювілейний» і зібрав баскетбольні команди не лише Бродів, а й сусіднього Радивилова та Золочева.